Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє.
Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І якби не ви, не було б цього у мене.
Життєві декорації, життєві сцени,
проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати.
Я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов. За мої сльози моря шум вам завдячую знов.
У нас є мільярди людей на землі,
і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. Колись ви заплітали мені кіски і вчили зав'язувати шнурки. А сьогодні я вчусь стояти на власних ногах завдяки вам.
Мамо, тату, подивіться, як я виріс. З дитини, що шукала ваш погляд на святі. Сьогодні я шукаю його знову, бо він завжди давав мені силу.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. З дівчинки, що малювала вам маму і тата сердечками. Сьогодні моє серце надалі належить вам.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. І стою тут з очима, повними сліз, і серцем, повним вдячності. Дякую за життя, за все, за любов.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. З дівчинки, яка засинала, коли ви читали казки. Тепер я сама йду в життя, але в моїх устах досі ваше «Не бійся».
Мамо, тату, подивіться, як я виріс, з дитини, яка запитувала: "А що, як не вийде?" Дякую, що завжди відповідали: "А ти спробуй, ми з тобою".
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. З маленької дівчинки з бантиками і величезним портфелем. Ви несли мій портфель, а разом із ним усі мої страхи. Дякую.
Мамо, тато, подивіться, як я виріс. Сьогодні я дорослий, але для вас все ще той малюк, що обіймав міцно-міцно і казав: "Я тебе люблю", і це не зміниться ніколи. Дякую вам за все.
Мамо, тату, подивіться, як я виріс, і згадую, як ви ховали під подушку шоколадку на удачу. Ваші дрібниці – моя велика сила. Дякую за це.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. З донечки, яка співала вам пісеньку в новорічному костюмі, сьогодні я співаю серцем. Дякую за щасливе дитинство.
Мамо, тату, подивіться, як я виріс. З малого, що питав: "А можна ще трохи пограти?" Дякую, що дозволили мені бути дитиною і навчили дорослішати.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. З дівчинки, що вірно чекала вас з роботи біля вікна. Я й досі чекаю, хоч і доросла, бо ви мій дім.
Мамо, тату, подивіться, як я виріс. Ви вчили мене шанувати інших і любити себе. Дякую, що навчили бути людиною.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла. І сьогодні на цій сцені не просто випускниця, а ваша донька, у якій все найкраще від вас.
Мамо, тату, подивіться, як я виріс. І кожен мій крок – це крок з вашим благословенням. Дякую, що завжди молились за мене.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла, і ваше "одягнися тепліше" досі лунає в голові, бо ваша турбота живе в мені.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла і навчилася бути сильною, бо бачила, як ви тримались, коли мені було важко. Дякую.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла з тієї дитини, яка зізнала власне коліно.
Мамо, тату, подивіться, як я виросла з дівчинки, що бігла до вас розбитими колінами, а тепер із вдячністю в серці ви зцілювали завжди.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони Завжди там, де ми.
І там, де наші думки, наші думки, там, де наші думки, наші думки. Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.